Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Служби безпеки України пані Олена Гітлянська.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я хочу вам повідомити про останні здобутки роботи Служби безпеки України за поточний тиждень. І почну я з того, що ми продовжуємо викривати конверт-центри, фінансові махінації як в, в Києві, так і в інших регіонах. Сьогодні можу вам повідомити, що Служба безпеки викрила багатомільйонну фінансову оборудку в районі провед... в районі проведення антитерористичної операції. Зокрема, було, були зловмисники використовували міжнародні платіжні системи. Група зловмисників надавала нелегальні послуги з перерахування та переведення в готівку грошових переказів, використовуючи криптовалюти та міжнародні платіжні системи. Бізнес був організований здебільшого в Донецькій та Київській областях. Зловмисники давали можливість переведення електронних коштів у готівку і, навпаки, за певний відсоток. Вони встигли прокрутити понад п'ятдесят мільйонів гривень, чим не зап... і що завдало збитків державі, оскільки до бюджету не пішли мільйонні податки. Зараз, за оперативною інформацією, користувачами цієї схеми були також багато представників з тимчасово окупованих територій. Під час обшуків у Києві в одного з організаторів правоохоронці виявили дуже багато платіжних карток, комп'ютерну техніку, носії інформації, які використовувались для фінансових оборудок. І зараз відкрите кримінальне провадження, триває слідство. Про деталі ми вам будемо повідомляти згодом. Буквально вчора і зараз тривають активні обшуки в різних регіонах України. Була також викрита схема фінансування тероризму. Зокрема, нами встановлено, що приватні підприємці, які колись мали відношення до державних установ, що займались лісом, Налагодили нелегальний бізнес. Вони заключали договори з шахтами, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і вивозили туди ліс Черкаської, Київської, Житомирської та багатьох інших областей України. Також нами встановлено, що цей ліс вивозився через тіньові схеми за кордон. Крім лише в Києві, бо під час обшуків було виявлено півтора мільйона гривень, майже п'ятсот тисяч доларів, євро і сім кілограм золота. В Херсонській області було вилучено п'ятсот кубометрів деревини. Зараз обшуки продовжуються, тривають активні дії, також будемо вам повідомляти. Ми намагаємося робити все, щоб закривати злочинні схеми фінансування тероризму в першу чергу. Також Служба безпеки продовжує активну боротьбу з корупцією, в тому числі і в, у, у владних установах. Ми вчора повідомляли, хочу вам нагадати, що у Києві за сприяння Київської мерії на хабарництві були викрадені, були викриті посадовці, які намагалися з підприємців взяти кошти за поновлення роботи газозаправних станцій. І вони хотіли отримати данину для того, щоб не перешкоджати діяльність цим станціям. Чиновник К Д М А за посередник, за посередництво адвоката вимагав шістдесят тисяч гривень данини від заправки керівника мережі станції. Було, було зафіксовано і інші факти. Він був затриманий на гарячому під час отримання частини хабаря. Зараз слідство здійснює Генеральна прокуратура України, встановлюються інші факти вимагання хабарів. Також вам хочу нагадати, що нещодавно ми повідомляли про те, що затримано одного з профспілкових лідерів, який вимагав гроші за те, що він відмовиться від акцій протесту. Сьогодні встановлюється такий новий бізнес, коли організуються акції протесту не для того, щоб відстоювати суспільну думку, свої права, а для того, щоб заробляти кошти. Оце, це, на жаль, лише один з прикладів, коли людина Зна- відна- від- від- знаходить лю- е, знаходить інших громадян, які сьогодні отримують е, маленькі гроші, підбиває їх на те, щоб вони прихо- приходили пікетувати, а потім звертається до людей, до тих установ, які пікетуються, з пропозицією е, «дайте мені посаду або гроші, і тоді ми звернемо акцію». Напри-, е, зокрема, от е, конкретний приклад, е, коли е, була, е, профспілковий лідер о- організував е, безстрокову акцію під будівлею дер-, під, е, Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру е, з вимогою відставки керівництва. Е, Він вимагав е, сто тисяч доларів або посаду за те, щоб звернути цю акцію. Зараз було його затримано, е, зараз його затримано і тривають слідчі дії. Е, Ведемо ми роботу е, не лише з корупцією, а і по лінії е, міжнародного тероризму. Сьогодні ми можемо вам повідомити про те, що нами затримано е, терориста Аль-Каїди у Києві. Е, Служба безпеки затримала іноземця, який і са- є причетним до дій терористичної дії організації Аль-Каїда. Е, Причому е, ця людина, вихідець із однієї країн Азії, приїхала в Київ, е, приїхала в Київ і е, за підробним паспортом, намага-, українським паспортом намагалася собі оформити е, закордонний паспорт для того, щоб виїхати в одну к- з країн Європи. Е, Було виявлено цей факт, він був засуджений умовно за підробку документів, але потім пішла далі перевірка, і Інтерпол підтвердив, що ця людина є причетною до діяльності Аль-Каїди. Зараз вона затримана і вирішується питання про екстрадицію до е, його країни. Е, Ще одне е, повідомлення стосується Харкова. Е, Ви знаєте, що вчора в нас е, Верховна Рада прийняла рішення е, про перейменування ряду населених пунктів, е, і триває процес декомунізації, не всім це подобається. І е, одна з е, мешканок Харкова, шістдесятидвохрічна місцева мешканка, повідомила про замінування всіх станцій е, Харківського метрополітену, які мали саме е, перейменувати через їх радянські назви. Це радян-, е, станція Радянської армії, Пролетарська, площа Повстання, маршала Жукова, метробудівників, е, Ва-, е, імені Ващенка. Е, Було евакуйовано близько дев'яти тисяч осіб, проведена перевірка, але вибухівку не було знайдено. Потім було виявлено цю жінку, вона прихильниця комуністичної ідеології, активна учасниця антимайдану. Зараз вона заарештована і їй світить від двох до шести років. І, користуючись нагодою, я хочу попередити громадян, щоб вони не жартували з такими речами, оскільки сьогодні практично сто відсотків людей, які телефонують з жартами про замінування, виявляються і притягуються до відповідальності. Тому не жартуйте, тому що це безпека людей, це відволікання правоохоронних органів від справжньої роботи, від терорист-, від боротьби з терористичними і диверсійними групами. Також хочемо вам сьогодні звернутися до засобів масової інформації з проханням допомогти нам знайти до громадян, власне, знайти одного з організаторів терористичних актів, які були чотирнадцятого квітня в стан-, в Новоселівці Генічеського району. Ми встановили, що одним з безпосередніх виконавців теракту є Іоргов Микола Васильович, Васильович, мешканець Ізмаїлу. Нами встановлено, що він виїжджав неодноразово до Криму, до Російської Федерації. Там він спілкувався зі своїми кураторами з спецслужб. І сьогодні, ви пам'ятаєте, що під час цього теракту одна людина загинула, шестеро отримали поранення. І тому ми закликаємо громадян, ми зараз покажемо його фотографію цієї людини. Якщо у вас є якась інформація про... Далі, далі, якщо можна. Якщо у вас є якась інформація про його місце знаходження, повідомляти на гарячу лінію ес бе у нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два. Ми будемо робити все, щоб затримати цю людину, затримати інших учасників цього терористичного акту. Сьогодні він встановлено, хто що робив, і завдяки оперативній роботі Служби безпеки вдалося попередити ряд терористичних актів, які планувала ця група для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Херсонській області. Працюємо ми на всіх фронтах, і ще також я можу вам повідомити, що контррозвідка Служби безпеки ліквідувала на Луганщині російську резидентуру. Що цікаво, що до цього підрозділу резидентури входив діючий працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій Луганської області. А також керував цією організацією один із партійних функціонерів, оголошений в розшук, В зв'язку з організацією незаконного референдуму в Мар'їнському районі. Це партійної комуністичної партії. Зараз представник Держслужби затриманий. Встановлено, що вони виконували завдання іноземної спецслужби, слідкували за переміщенням підрозділів Росії, Збройних сил України, функціонування, функціонування діяльність блокпостів українських та іншу, збирали іншу важливу інформацію і передав, і передавали її російським спецслужбам. Зараз вирішується питання стосовно відкриття кримінального провадження за статтею сто одинадцять Держзрада. У нас є відео, ви можете подивитись його.
Летом две тысячи пятнадцатого года был завербован сотрудником эф эс бэ Российской Федерации с дачей соответствующей подписки, которым не была поставлена задача по сбору информации о районном, районных руководителях, передвижении военной техники и сотрудниках силовых структур.
С двумя односельчанами пытались снять расположение военных в совхозе Марковском и снимок передать в Россию.
Більш детальну інформацію щодо цих, з цими повідомленнями ви можете ознайомитись на нашому сайті Служби безпеки України. Якщо є якісь запитання, я готова відповісти.
Дякую, пані Олено. Переходимо до запитань. Будь ласка, мікрофончик.
Станіслав Фещенко, один плюс один. Добрий день. Лише маленьке уточнення з приводу члена Аль-Каїди. Скажіть, будь ласка, з якої він країни точно, якщо ви знаєте, куди ви збираєтесь його екстрадіювати? Чи помічені за ним криваві теракти і з якою метою він збирався до Європи? Чи відомо вам? Дякую.
Ну, це інформація з обмеженим доступом. Єдине, що можу сказати, що він, здається, з Туреччини приїхав, але е, зараз Інтерпол передав нам повну інформацію. На території України він не збирався нічого не робити, це був як перевалочний пункт наша країна. Зараз він затриманий, буде екстрадований до країни, де, в принципі, він був оголошений в розшук.
А невідомо, за що оголошений в розшук?
Ні, на жаль, в мене немає такої інформації.
Христина Шкудер, канал Україна. У мене два до вас уточнення. Скажіть, будь ласка, В зоні АТО корупційні дії на п'ятдесят мільйонів, чи а, відомо точно, як їх відмили? І е, ще одне питання на рахунок хабарників в К М Д А. Чи ці люди вже затримані, чи їм пред'явлені підозри, чи ви чекаєте, поки їх там, я не знаю, на гарячому? Де вони взагалі зараз? Дякую.
Щодо першого питання, ви знаєте, що в нас зараз на, в районі проведення антитерористичної операції діють мобільні групи. До складу цих мобільних груп входять як представники Служби безпеки, так і Нацполіції, військові, і митники. Ми намагаємося робити все, щоб перекрити канали нелегальної контра... нелегального переміщення товарів. І якщо ви навіть подивитесь на наш сайт, ми нещодавно давали статистику, спочатку було дуже багато повідомлень про те, що затримало, затримало. Сьогодні ця кількість повідомлень зменшилась, тому що вдалося трохи поставити під контроль цю ситуацію. Мобільні групи виправдали себе, вони діють. Що, якщо ви питаєте безпосередньо про моє повідомлення, це була, ну, так би мовити, незаконна фінансова схема, яка діяла як в Києві, так і в Донецьку. Підприємці, в тому числі з окупованих територій, передав, передав, обготівковували гроші фактично через цю структуру, використовуючи міжнародні платіжні системи. І тому сьогодні говорити про те, що це лише фінансування тероризму не можна, це одна як складова цієї оборудки була. А по другому питанню, затримані зараз і представник Київської мерії, і представник рятувальної служби, яка входили до цього, і зараз тривають оперативно-слідчі дії. Ми, ми відповідно до українського законодавства звернемось в суд для обрання запобіжного заходу, і потім вже буде вестися слідство.
Наступне запитання.
Дмитро Хилюк, УНІАН. У мене три питаннячка по попередніх справах в основному. На якому етапі зараз справа по замаху на Шокіна? Чи вручено комусь підозру? І взагалі, якщо ні, то на якому етапі і коли приблизно можна буде очікувати справу у суді? Це одне питання. Інше питання, друге. Вчора президент доручив закордонним, Міністерству закордонних і Службі безпеки стосовно Карпюка і Клиха вирішити питання, ну, вирішувати, власне, дістати їх з Росії звідти. Як будете діяти і взагалі скільки зараз заручників, за так, от подібних заручників, які сидять в російських в'язницях з українського боку? І про Корсунського третє питання, і це той, якого затримали волонтери, власне, і потім вже підключили силовики. На якому етапі його справа? Дякую.
Щодо першого питання, справу по, по замаху на Шокіну веде військова прокуратура, тому я думаю, що краще за коментарями звертатись до них. Ми надаємо всебічну допомогу, виконуємо окремі доручення, але щодо по суті коментувати може лише військова прокуратура. По другому питанню, в Службі безпеки працює центр по звільненню заручників. Він працює досить успішно, ми весь час ведемо переговори і е, є доручення, немає доручення президента. Ми робимо все можливе, щоб всі, хто сьогодні знаходиться в заручниках, як на тимчасово окупованих територіях, так і на території Російської Федерації, якомога швидше повернулись додому. Ви розумієте, що це процес дуже складний, тому що е, наша позиція, ми готові міняти всіх на всіх, ми готові робити все, щоб наші е, хлопці, дівчата, військові, цивільні е, повернулись додому, але, на жаль, не завжди залежить все від нас. Е, все, інколи це дуже багато залежить від позиції тієї сторони, але ми наполегливо працюємо і будемо далі працювати, щоб всі повернулись назад. А по справі Корсунському, якщо я не помиляюсь, зараз справа в суді, і я думаю, що вона буде на завершальному етапі. Так, зараз ця справа вже перебуває в суді. Я зараз не пам'ятаю.
Дякую, пані Олено. Чи є ще запитання?
Ємець Марія, Український кризовий медіа-центр. Я з приводу підозрюваних, точніше, людей, які виявили, винні були у терактах в Генічеському районі. Скажіть, будь ласка, відоме прізвище тільки цього Іоргова Миколи, чи встановлені особи ще виконавців, чи є вже десь фотографії цих людей, щоб їх також оголошувати в розшук, так?
Так, ми встановили всіх, всіх учасників цієї терористичної групи, і ми показували їх фото, але вони, двоє з них затримані, зараз з ними тривають слідчі дії, а одного ми оголошуємо в розшук і зараз розшукуємо. Ми, така в нас практика для того, щоб слідство було більш просувалось більш швидше, було більш успішним, ми намагаємося не називати прізвища людей для того, щоб ну, було більш ефективним слідство. Можу сказати, що ідентифіковано особи, один з них уроженець Одеської області, інший, скажу вам зараз, уроженець Херсонської області. Вони затримані і зараз дають свідчення, розповідають, як вони планували, планували теракти, які ще планувались теракти. Тобто в нас зараз багато інформації, саме це нам дало змогу встановити третього учасника цієї злочинної групи і оголосити його в розшук.
Дякую, пані Олено. Це буде вже фінальне запитання.
Буквально щойно прочитав в соцмережах про те, що Шевцов, в діях Шевцова, це той, який в Одесі був, який намагався втікти до Росії, був затриманий. Не, не знайдено складу злочину, справа проти нього закрита. Чи можете якось прокоментувати, ну, власне, цей факт, якщо він дійсно мав місце? І ще одне уточнення. Ви закликали, С Б У, власне, закликає людей повідомляти про підозрілих людей, про злочини, на їхню думку, які є. Наскільки ця, ця співпраця ефективна, можна сказати приблизно скільки дзвінків там, чи в процентах, чи в кількості, наприклад, за цей рік підтвердилися і за їхніми діями були якісь справи порушені?
Щодо Шевцова, ви знаєте, що ми порушували вісімнадцятого березня ми порушили кримінальну справу. Розслідування тривало впродовж двох місяців. Було проведено близько сімдесяти допитів, було проведені експертизи, опитані люди, які в соцмережах активно заявляли про те, що, про те, що він злочинець. Потім ця справа була передана в прокуратуру, яка проводила подальше розслідування. Наскільки мені відомо, сьогодні прокуратура Вінницької області буде проводити в одинадцятій годині брифінг, де вона розповість, чому було прийнято рішення закрити саме провадження по сто одинадцятій статті. І вони скажуть деталі, але Служба безпеки завжди реагує на повідомлення в соцмережах політиків. Якщо йде повідомлення, що людина може бути причетна до тероризму, сепаратизму, ми завжди це перевіряємо. Інколи ми не завжди про це говоримо, тому що коли справа набуває суспільного резонансу, це дуже знижує ефективність цієї справи. Можливо, справа Шевцова не є виключення. Тому що, тому е, я хочу ще раз сказати, що ми завжди реагуємо на всі повідомлення. Ми, не, ми дуже часто ми намагаємося не говорити про це, тому що е, слідчі дії, таємниця слідства, вона грає найважливішу роль в отриманні результату. І це саме стосується і повідомлень. Ми дуже вдячні українським громадянам, небайдужим громадянам, які повідомляють нам про загрози, про, е, повідомляють нам не лише на гарячу лінію, нам приходить пошта, нам приносять листи, нам пишуть на наші соціальні сторінки. Сьогодні це дуже велика кількість. На щастя, більша, велика перевага не підтверджується, але ми не залишаємо повз уваги нічого, хоча інколи про це й не кажемо. Дякую.
Дякую, пані Олено. На цьому прес-конференцію завершено. До зустрічі.